Настав час тюльпанів. Вони, правда, вже закрились, бо вже вечоріє. Вже майже 6-та година вечора. Я вирішила сьогодні зайнятися своїм ставочком. У мене ставочок із ванни. Ось такий. Там у мене завелася тіна. Така нитчаста водорость. Ой, ось вона, ось вона. І вона в німфеях, вона усюди. І оце мені треба зараз оці відра викидати. Ой, бо вона не піддається очищенню. Вона висихає, а потім знов живе. Відроджується. Оце така зараза. Мабуть, мені прийдеться плівку міняти. У мене немає чорної плівки, біла є. Ось вона висить отам, оці ниточки. Спробую. Може, висохне, та я пошкрябаю, бо не хочеться це все розбирати. Тут у мене накладено, накладено, так наче добре уложила, воно не рухається. Твердо так камінці лежать. Шкода мені їх чіпати. Це під шведською, ой, під чешською скалкою. У мене тут ставочок такий. Ванна з Радянського Союзу. Я не знаю, скільки там, 45 чи що сантиметрів глибина. Німфеї добре себе почувають на такій глибині. Зимують добре, от що я хотіла сказати. Глибини їм цієї достатньо, бо вони ось живі. Ось бачите, вони вже нові листочки почали викидати, а я ще тільки зібралася. Ну, я хворіла, тому у мене не було часу на це. Були певні причини. І ось тепер треба міняти. Рибок я сюди переселила. Ось вони мої гарнюні. Оця біла велика ледве пролізла у це вушко. Але ж уже діватися не було коли, і міняти мені не було коли. І я її таки туди закинула. Не знаю, як я її буду витягати. Прийдеться обрізати, мабуть, горло цього бутиля. Ось вони там. Ось так вона розмовляє. Вітається з вами. Бачите, яка.
Вони в мене живуть без фонтанів, без оцих очищувачів води, без усякого такого. У мене водорості чистять воду. А коли сильно мутніє, то я вибираю воду, а потім додаю свіжої. Кожного року я чищу ставочок. Жаб моїх немає. Не знаю, де вони поділися. Немає ні однієї жабки. Вже співають в кар'єрі жаби. Вже в них брачні ігри йдуть, а в мене нема тут жаб. Десь поділися, були дві жабки, немає. Так що ось так вони будуть, мабуть, з неділю будуть тут стояти, поки я це все приведу до ладу. Подивлюсь завтра, післязавтра, коли все висохне, може, пошкрябаю та налью знов сюди воду. Не знаю, аби не міняти плівку, бо це дуже багато роботи буде це все розбирати, розкладати ці каміння. Ну, ось так. Безлад.